Так, привіт. Хто сьогодні з нами? Сьогодні буде така не дуже якісна, можливо, екскурсія, бо я хвора. І в мене ніби якесь таке, можливо, це навіть ковід, не знаю, бо якесь таке ГРЗ, яке, в принципі, ніяких особливих симптомів немає, але повністю відключає мозок. Так що я не знаю, наскільки я сьогодні буду, ну, напевно, я буду досить багато просто читати, тому що, коротше, якщо я буду тупити, то знайте, що в цьому винен якийсь вірус черговий. І сьогодні ми починаємо велику тему про фортифікації Львова. Це десь трошки ситуація як з єврейським Львовом, тобто ми говоримо про місто, якого практично вже нічого не лишилося.
І сьогодні це, ну, від фортифікації взагалі дуже мало що лишилося, але окремі споруди є, а сьогодні такий особливо відчутний день, коли ми будемо не стільки гуляти по Google Maps, скільки будемо дивитися якісь старі зображення і розказувати історії, тому що від Високого замку лишився тільки невеликий кусок стіни. Більше того, я свої власні фотки не змогла зробити цього разу, тому що зараз на воєнний час Високий замок закритий, бо там телевежа, і туди просто не впускають нікого. І, відповідно, я навіть то, що зараз там є, не могла відфотографувати. З іншого боку, та стіна, яка там лишилася, вона зараз закрита парканами. І, відповідно, так, я забула повідомити. Відповідно, там просто і так нічого не було видно, тому що там зараз роблять далі розкопки і підготовчі роботи, бо будуть коли-небудь, я думаю, вже після перемоги, не знаю, коли-небудь там має бути фунікулер. І, відповідно, там є і будівельні роботи, і всяке таке, тому зараз навіть з того, що лишилося, не дуже є що подивитись, тому ми будемо дивитися на всякі старі фотографії. Думаю, що хто був у Львові, то, напевно, зараз я ще тут собі включу. Хто був у Львові, то, напевно, був на Високому замку. І маєте приблизне уявлення, що там немає ніякого замку. Львів – це таке парадоксальне місто трохи, бо в нас тут є річка, якої нема, і є замок, якого нема. Так що дуже, ну, про річку взагалі мало хто знає, а про замок дуже багато туристів розчаровуються, тому що зараз там парк, який називається Високий замок. І коли ми туди піднімаємося і бачимо, що там нічого нема, то якось всі питають, а де замок. І, так, тому що коли люди читають в програмі, що буде Високий замок, вони очікують побачити замок. Ну і давайте вже потихеньку переходити до нашої прогулянки.
Починаємо ми, власне, з панорами, яку ми всі любимо, за якою взагалі люди на високий замок піднімаються. Звідси справді дуже добре видно Львів, і з цього місця дуже добре зрозуміло, чому, власне, основні укріплення були тут. Тут проглядається все абсолютно по колу. І що важливо, зараз ми дивимося на північ, і туди далі на схід пішли пагорби Розточчя інші. Але, власне, що звідси, от з цих кінців приходили татари і, в принципі, більшість нападників приходили з тих кінців, які проглядались з високого замку. Власне, оминаючи Розточчя, там обходили і так далі. А сам Львів отут лежить в улоговині річки Полтви, і я думаю, що ми зараз подивимося, як виглядає це все по рельєфу. І, можливо, пройдемося отак, щоб оцінити саму дорогу. Зараз тут, відповідно, парк. Бачимо, що чому, власне, тут замок, тому що це найвища точка на всю околицю. Наступна найвища точка, вона ось тут, на чортових скелях, там 416, здається, метрів. На високому замку, от на оглядовому майданчику 411, якщо не помиляюся. Можемо перевірити на одному з зображень. Власне, от у нас є так. Каже, що комп'ютеру пам'яті бракує. Зараз відкрию. Так, бо тут дуже багато всього відкрито. Так. А що ж таке? Це щось дуже дивно. Зараз я спробую розібратися, бо мало того, що я не дуже добре соображаю, то ще комп'ютер вимахується. Що він говорить взагалі? Так.
Так, зараз я попробую розібратися, бо тут є кілька ще зображень, які хотілося б показати, які чомусь не хочуть працювати. Якщо я так зроблю. Так. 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 Дуже дивно. Що ж таке? Ніколи ще в мене такого не було, щоб прямо зображення не читалися. Ну це прямо якісь дуже дивні речі. Зараз попробую повиходити зі всього, що тільки можна. І попробую ще раз. Насправді, напевно, треба би перезавантажити комп. Тут є важливі, дуже важливі картинки, які нам дуже потрібні. Давайте так, я повернуся десь через 10 хвилин, перезавантажу комп, і ми подивимося, як воно буде працювати.